Ну що, Asus R O G чи Asus R O G. Ну, різною мовою по-різному буде звучати, але я звик казати R O G, бо я коли купував у Німеччині собі свої Asus R O G, там вони кажуть R O G. R O G кажуть американці. Я буду казати так, як захочу, але це в нас крутелезний неттоп, нарешті, в неттопаний лептоп. Asus, ну як вони пишуть, rog nuc дев'ятсот сімдесят, дуже крутелезна коробочка, але це моделька, декларую вам з, цитую вам з документу, rog nuc дев'ятсот сімдесят, модель Nuc чотирнадцять ес ер ка. Це Nuc, rog nuc чотирнадцять. А, з отакою от підставочкою металевою. <laughs> Мене лисиця аж підпригнула. А де ви можете його розташовувати таким чином. Де ви можете його розташовувати таким чином, бо в нього гумові ніжечки з, е, понизу. А, де ви, де в нього є безліч інтерфейсів. І головне, що в ньому є, процесор Intel Core Ultra дев'ять зі штучним інтелектом, це Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять ейч і GeForce ар ті екс сорок сімдесят Mobile. І у поєднанні це все з Intel Arc внутрішньою для деяких моментів, просто неймовірна тачка для іграшок, для монтажа і для будь-яких задач, для роботи, для розваг, для дому, для офісу. Коротше, на каналі Технозон Україна з оглядом Asus nuc, отакий rog nuc дев'ятсот сімдесят. Поїхали. Ну, давайте так. Мені спочатку <laughs> зняли тут з тестів блок живлення, принесли триста тридцять ватт, дев'ятнадцять з половиною вольт, шістнадцять дев'яносто два ампера. Досить потужний. І звісно ж, ми ж повинні розуміти, а для чого ж така потужність? Потужність нам потрібна для того, щоб на цьому Asus rog nuc грати в усе. Звісно, ми розуміємо, що на мобільній версії сорок сімдесят пограти у чотири ка Ultra Gaming неможливо, бо це буде, ну, трошки не те. А ось у Full ейч ді, у два ка Gaming спокійнесенько. Ми грали у Stalker, грали у пабг на ультрах, ми грали у Кіберпанк і ще безліч іграшок ми, звичайно, покажемо. Та ще монтаж, пакет програми Adobe. Е, можна працювати з Adobe Photoshop, GIMP, з будь-яким редактором відео, з будь-яким редактором фото, поясню, бо в нього ж, окрім тих усіх е, приколясів по типу відеокарт, по типу там процесора крутого, є ще ей ай, е, називається він Intel iBoost, це і ей ай Boost. Отак от. Intel ей ай Boost – це бустер штучного інтелекту, нейральний процесор, і вже більше трьохсот додатків підтримує ці нейральні процесори. Я його <laughs> перевернув трішечки. Підтримує ці нейральні процесори прискорення штучного інтелекту, і вже це у купі, у сукупності дає просто неймовірний результат. Редагування фото, відео у режимі реального часу, високої роздільної здатності без проблем.
А, мультимоніторинг без проблем. Грати, робити, робити, працювати, не знаю, робити будь-що. А тепер давайте по інтерфейсах. Інтерфейси. Попереду в нас е, два Type A високошвидкісних. Є вхід під гарнитуру, повноцінний карт-рідер, чого мені не вистачає, наприклад, на Asus R O G Strix Scar моєму. А далі в нас є два дисплей-порта, в нас є ось такий ейч ді ем ай-чик, є Thunderbolt чотири на Type-C, є в нас LAN на джі сорок п'ять два з половиною гігабіта, два Type A ю ес бі два нуль і два Type A ю ес бі три нуль. Попереду в нас зверху на кришечці є ще підсвітлення Aura, фірмовий рог знак, і понизу ми навіть бачимо з вами систему охолодження. Дуже крутелезно, все добре зроблено, він дуже-дуже важкий, можна пробити, така цеглинка. І що я можу сказати стосовно того, скільки він коштує. Це ви можете подивитись у опису під цим відео, натиснувши на посилання, яке ми вам розмістили. Там є підбірочка на хотлайні усіх продавців. А тепер підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди, а усі конфігурації ми з вами проговоримо вже коли його почнемо тестувати. Но а, у поєднанні з усіма оцими компонентами я вже можу сказати, що це вийшов топ, бо мені він, наприклад, заміняє повністю мій лептоп. Я усе одно лептоп свій Asus rog Strix Scar використовую з двома додатковими моніторами і нікуди його не таскаю. А тут система вже більш похожа на стаціонарне якесь рішення, це не мобільне рішення, стаціонарне, і я, під'єднавши сюди там три монітори, наприклад, роблю собі мультимоніторинг і просто-напросто кайфую. Це буде ліпше рішення, і навіть, знаєте, для мене, в мене Asus rog Strix Scar на ей ем ді Ryzen сімдесят дев'ять сорок п'ять, я не пам'ятаю вже який. І е, з відеокартою сорок дев'яносто. Досить потужний, але я його там використовую для деяких е, цілей, які мені м, не потрібні у повсякденному житті. А ця штукенція, можливо, його повноцінно замінить. Коротше, переходимо, тестуємо, а потім робимо висновки. Починаємо, звісно, зі сталкера. Відразу покажу, це макове поле в нас, відразу покажу налаштування. Е, графіка усе на високих, на високих з ді ел ес ес на е, якість. ді ел ес ес якість, усе на високих стоїть, дистанція відтворення оточення високо. Е, давайте е, вийдемо. Хто грав, той знає, де це. Це макове поле. Без енергетику не обійдеться. Так, побіжали, побіжали. До річки глибокі, біжимо ми разом. А, таке собі. Ой-ой-ой. Ну, слухайте, сто двадцять, сто. Так, є просадки при зміні освітлення і при зміні деяких моментів до сімдесяти еф пі ес. Слухайте, зараз зас-, засну, тому енергетика треба трохи жахнути.
Давайте. Побіжали, побіжали. Виходимо з макового полю і трош, трошечки постріляємо. Все, пройшли. Слава яйлам. Так. Все ідеально. сто F P S, у якихось дуже-дуже таких е, локаціях, там, де багато монстрів, там, де якась димовуха, то там сімдесят F P S. Але це все працює. І працює ідеально. Дивіться на цю графіку. На високих, коли граєш, це просто класно. І завдяки чому це? Та, звісно, завдяки поєднанню Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H з двадцятьма чотирма мегабайтами кешу третього рівня на двадцять два потоки. Звісно, в нас тут шість шість power ядер, вісім ефективних і два low power, тобто low profile, low power, там не, не пам'ятаю, що вони там пишуть. А це не низькоенергетивні економічні ядра. І, звісно, Nvidia GeForce R T X сорок сімдесят на A D сто шість, з G P U A D сто шість, п'ятинанометровий, сто двадцять вісім шина і на G D D R шість мікрон вісім гігабайт. Все начебто добре. Давайте ми з вами подивимось мейнборд. Ну, тут, звісно, в нас ноутбучна, ноутбучна материнка, але на P C I Express п'ять. Але графік інтерфейсу у нас P C I Express чотири. Тут теж не варто переоцінювати. Пам'ять чотири канали тридцять два біт, ну, як зазвичай кажуть, там двоканальна пам'ять. Так, це було справедливо для D D R, L P D D R чотири, там, де було лише два канали по, по шістдесят чотири біт, тут D D R п'ять і є можливість працювати чотири по тридцять два біта, два субканали. S K Hynix D D R п'ять п'ять тисяч шістсот, непогано. Ну, з графікою ми вже з вами зрозуміли. Бенчити центральний процесор тут немає сенсу, ми не отримаємо нічого цікавого, бо він неправильно, сам C P U Z оцінює е, роботу процесора і не враховує нейральний сопроцесор, цей е, штучно-інтелектуальний, у якого є ще додаткова потужність там, від тридцяти до п'ятдесяти тераопс, ну, в, в залежності від процесору. І якщо брати там порівнювати з чим тринадцять дев'ятсот, так, ти будеш там програвати і по всіх варіантах, бо там двадцять чотири ядра, тридцять два потоки. Чи той самий A M D Ryzen сімдесят дев'ять п'ятдесят, воно показує, що начебто ми тут програємо. І лише в одноядерному тесті він там програє. Але в нас є тести, які оцінюють, наприклад, той самий PhotoWorxx, У A D шістдесят чотири, він оцінює з урахуванням нейрального сопроцесору, бо це стосується обробки і фотографії, і шв-, і у поєднанні зі швидкістю пам'яті. Ви зараз побачите, на якому місці буде саме ця збірка з цим процесором. Давайте дочекаємось кінця. І такий бабах, і ми бачимо, що він там практично однаково йде з сорок п'ять тисяч вісімсот, сорок п'ять тисяч п'ятсот, практично однаково йде з, е, ей ем ді Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. І обгоняє шістнадцятиядерний Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот ікс, і тридцятидвоядерний Threadripper двадцять дев'ять дев'яносто, і Opteron шістдесят два сімдесят чотири, і восьмиядерний Core ай дев'ять одинадцять дев'ятсот кей. І саме прикольно, що це процесор, ну давайте ще чекмейт зробимо, це процесор не тільки, ну я б не казав би, що це там процесор тільки для ігор. А, бо це процесор конкретно і для обробки відео, для обробки фото, бо саме цей нейральний процесор штучного інтелекту обробляє, там, прискорює там, генерування, обробку і інші моменти. І тут ми бачимо вже, що ми обгоняємо десятиядерний Core ай дев'ять десять дев'ятсот кей, і, ну, звісно, нас тут зробив двадцятичотириядерний Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот і інші. Ну, результати ви вже бачите, не буду нічого там приплетати і казати, що це не так. І ось бачимо Intel ей ай Boost, звісно, Intel Core ай дев'ять Ultra, Intel Core Ultra дев'ять. І мережеві адаптери мені цікаві. В нас тут Wi-Fi шість E, шість, ну, це чотириста одинадцять ен джі ві. І в нас є Intel Ethernet Controller. Зараз перевіримо, який саме. З відеоадаптерами Intel Arc плюс е, ар ті екс сорок сімдесят. Дуже шалене поєднання саме для редагування відео. І, звісно, з монтажем відео ми далі продовжимо. Бо я встановив сюди е, Adobe Premiere, а увесь пакет програм Adobe підтримує зараз і, ну, звісно, і тензорні ядра на ар ті екс, і підтримує Intel нейральні сопроцесори. І, ну, в нас зараз обробляється звук зі штучним інтелектом. Все обробило досить би швидко. І на предогляді, давайте зроблю для вас деякі моменти, щоб ви бачили. Ось, давайте темний момент. І ми бачимо, це в нас показник CUDA Render System на ар ті екс сорок сімдесят у поєднанні з цим процесором Core Ultra дев'ять. Ми можемо зробити таким чином, що ми зараз додамо ще один поток, і в нас тут, дивіться, один, два, три, чотири, ну, коротше кажучи, три візуальних потоки. На кожен з потоків йдуть, дивіться, йдуть у нас Ultra Key, це Chroma Key обробка, і ем бі ар Color Correction. І є також в нас denoise і посилення речі через штучний інтелект на звукових доріжках. Звукових доріжки в нас, ну, одна у нас пригашена, звукових доріжки, рахуйте, три. Ефекти, музика і голос. І це все у режимі реального часу на повному предогляді. Спокійнесенько працює у багатоканальному режимі з дисплея еф пі ес там приблизно п'ятдесят, шістдесят, сорок. Це коли там, наприклад, я чотири ка, при тому, що я то, ну, зупиняю, продовжую. Ось, будь ласка, ще один багатоканальний. В нас є багато ефектів, які в нас при, не при рендері, а вони на апаратну обробку, як ми бачимо, тут жовта полоска. І для відеомонтажу це теж просто-напросто прикольний комп'ютер. Не тільки рог серія в нас здатна, скажімо так, гра, да, так для гри. Зараз, до речі, встановлені в нас драйвери Game Ready, а не Studio, хоча можна і ставити і Studio, буде підтримувати. У тестах три D Mark у Time Spy Extreme ми бачимо п'ять тисяч сімсот двадцять чотири бали. Згідно нього ми бачимо у Battlefield п'ять сто десять F P S. Не, не сплутайте з Time Spy звичайним. Я зараз покажу звичайний Time Spy. А це в нас такий два К Gaming, Apex сто сорок плюс, G T A п'ять сімдесят плюс, R, плюс, R D R сорок п'ять плюс і Fortnite шістдесят. Хоча це буде більше, я просто впевнений. Наш результат більший, ніж середній для такої зб-, збірочки. Давайте подивимось інші результати. В нас є результати Steel Nomad. Steel Nomad це дві тисячі сімсот чотири. В принципі, ті самі результати показує про, про калькуляцію потужності. На Steel Nomad Graphics Text двадцять сім F P S. І давайте подивимось останній. Це звичайний Time Spy. Там буде, я впевнений, більше ніж дванадцять тисяч. А це дванадцять тисяч є, і це прикольний результат. І також він знаходиться да-, далеко від середнього результату. Тобто мій скор дванадцять тисяч, такі збірки десять, десять вісімсот набирають зазвичай. А якщо оцінювати як робочий ПК, то тут, ну, звісно, <laughs> я не знаю, як оцінювати. Бо він набрав максимальні бали по Digital Content Creation, тобто він йде по фоторедагування, тут просто п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто один бал, будь-який редактор по типу Adobe, Photoshop з генеруванням через штучний інтелект, він просто робить це ідеально. Рендеринг і візуалізація відео, відеоредагування, він на льоту шістдесят шість F P S, те, що я вам, в принципі, і показував. Коли я редагував, багатопоточний, п'ятдесят дев'ять F P S, він там спокійно робив на повному предогляді без пререндеру. А також дуже класний результат Spreadsheet Score, це в нас редагування баз даних, робота з базами даних, редагування дуже великих таблиць, рекалькуляція бази даних Monte-Carlo в нас через OpenCL, через процесорну складову з, зі штучним інтелектом, це лише дві цілих дві десятих секунди, це дуже класний показник, тобто це величезна така таблиця, величезна база даних, яку переміщують, і воно рекалькулює кожну ячейку за дві цілих дві десятих секунди. Наприклад, Intel N сто буде рекалькувати це дев'яносто секунд мінімум. Давайте подивимося, яку максимальну частоту ми досягали а, процесору. Так, давайте, це джі пі ю, а, це memory, ага, чотири, п'ять нуль вісімдесят вісім я бачу, п'ять нуль вісімдесят сім, п'ять нуль вісімдесят вісім максимальна частота, яку досягав процесор. Ну, ми показуємо правду. Я, я не, знаєте що, це один з найліпших тестів, який оцінює конкретно фактичні дані у роботі. Тобто, якщо він у роботі на рендеру чи на редагуванні фото досягає п'ять нуль вісімдесят вісім, то це прикольно, ще й частота пам'яті він тут заміряє.
Частоту джі пі ю, а ось температура. Давайте по сі пі ю температурі. Середня сі пі ю температура п'ятдесят, сімдесят, п'ятдесят. Є пікові значення вісімдесят вісім при закінченні якихось процесів. Давайте далі. шістдесят чотири. Коротше кажучи, я вам скажу, охолодження могло бути би ліпше. Я тут не буду казати, що тут мега охолодження, бо пікові значення у вісімдесят вісім можуть ко-, можуть когось, е, напугати. Але, але, е, такі процесори не воз-, зазвичай орієнтовані на такі, е, температури. І, до речі, я ось тут, будь ласка, вивів для вас ось такий накладений ефект, для того, щоб, ну не ефект, а віконечко, для того, щоб ви слідкували увесь час тестів, е, температуру нашого комп'ютера, включно з процесором. І він, звісно, підходить для будь-яких задач. Для перегляду, наприклад, якогось там чотири ка відео. Давайте щось стартанемо. Стартуємо наше чотири ка геоплейси відео, вмикаємо чотири ка шістдесят еф пі ес і дивимось на статистику для сисадмінів. І ми бачимо, що в нас три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. Це в момент декодування, не виводу. Ви-, ви-, вивести він це зможе. сто шістдесят два мегабіта Connect на YouTube, це ідеальний. Ми ще перевіримо з вами швидкість, е, роботи. Ну, немає в нас дропів. Я зупиняю, вмикаю, все працює. Давайте ще інше якесь відео. Ну, в нас є магічний ліс. Давайте подивимось, що в нас виходить. Це теж чотири ка шістдесят еф пі ес. Це ідеально. Ви можете тут дивитись фільми, ви можете тут дивитись о ті ті-сервіси, будь-що можете дивитись, тому в нас якби проблем з цим немає. Та й у вас немає, і ні у кого немає. Звісно, як у будь-якому роджі, в нас є Armoury Crate для керування, наприклад, ну, в нас, бачите, є керування цими світловими ефектами. Ви бачите зараз вставочку. А ну, Оленка, давай зазнімемо. Звісно, в нас є аура. Ну, як вони? <laughs> Ефекти аура. Прикольно, симпатично. Можна, дивіться, стробування робити, цикл кольорів. Ну, змінюється?
Гарно. Трохи так.
А, ну, райдуга. Змінюється теж?
А, дуже повільно.
Зоряна ніч.
Червоне.
Можна статичний поставити, інтелектуальний, чи можна просто-напросто адаптивний і вимкнути. Коротше кажучи, це все прикольно. І тут є бібліотека ігор, де ви можете відразу бачити іграшки запускати вже з оптимізацією під самі ці іграшки різноманітних налаштувань. Як, в принципі, і е, наш улюблений кіберпанк. Тут є дуже класний тест. Звісно, ми все тестуємо на Full ейч ді, бо, ну, сорок сімдесят, ну, вибачте, ну це не чотири ка геймінг. Можна базовий якийсь чотири ка геймінг отримати, ну не в такій конфігурації, не те. Це буде дуже низький, тому от оцінюємо конкретно Full ейч ді, можливо два ка, ну два ка таке собі. І ми бачимо, що на Low Tracing Low з ді ел ес ес в нас вісімдесят п'ять вісімдесят шість еф пі ес. Зараз я покажу вам налаштування, це не низькі налаштування. Давайте дочекаємось кінця тесту. Слухайте, дуже красиво. Ого, як, як черепушка там крутиться.
Е, я не знаю, хто не грав у Кіберпанк, ви повинні це пройти хоча б раз. Хоча і критикували на старту продажів дуже, дуже сильно. Знаєте, мені подобається ефект. Кіберпанк, польський виробник, критики просто там, не знаю, зафукали. З багатьма проблемами. Сталкер, український виробник. Стартанули, багато проблем, через два дня патчі вже від, від ком'юніті. Все нормально. Тож ви ж розумієте, що тут, мабуть, залежить від сприйняття е, самої ком'юніті. Хто чекав ігру, іграшку, ігру, гру п'ятнадцять років, той знає, що яка б вона не вийшла, ми її модифікуємо і будемо грати у нормальних умовах. Зараз вже я навіть на Intel Arc граю на ноутбучній. Так, максимально сто п'ятнадцять, мінімально сімдесят вісім, дев'яносто три. Це класні показники. І тепер давайте подивимось на налаштування. В нас це високі і на ультрах, високо ультра, ультрависокі налаштування, отак <laughs> скажемо так. Це не середнє, в нас лише ray tracing low і все. Як, в принципі, і на Forza Horizon п'ять, дивіться, в нас на екстрім графіці, це екстрім налаштування, у нас більше сто еф пі ес. До речі, вибачаюсь за номерний знак, це мій професійний номерний знак, прикольний, тому ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже, дуже красива графіка, не знаю, хто не грав у Forza Horizon п'ять, дуже рекомендую, дуже реалістична, дивіться, яка тачандра красива. А, і навіть трохи там димку, трохи так, якихось дуже-дуже дрібних деталей не просувають нас, не просідає в нас еф пі ес. Це дуже прикольно. Давайте по кактусах, по е, якійсь місцевості такій не дуже добрій. Давайте подивимось налаштування. Як я і казав, по графіці це екстрім, ультра і екстрім графіка. Більше ста еф пі ес у Forza Horizon п'ять. У якості сховища в нас тут стоїть Samsung, терабайтничок, пі сі ай Express чотири ікс чотири, ен ві ем Express один три, не один чотири. Дуже-дуже е, цікаво, чому так. Е, ну, давайте перевіримо його швидкість і будемо тестувати і температуру одночасно. Е, стартувала вона п'ятдесят один, потім подивимось. Ого! А швидкість шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири мегабайта на секунду. Це дійсно е, повна реалізація такого, знаєте, пі сі ай Express чотири ікс чотири е, на читання, на запис чотири тисячі сімсот сімдесят дев'ять. По температурі при читанні на одну секунду піднялась шістдесят два градуси і впала за одну секунду. Більше не підіймалась у жодному тесті. При запису на десять-дванадцять секунд піднялась теж шістдесят два градуси і теж впала після там певної кількості секунд просто впала і все. І, е, у цілому дуже стабільна система охолодження для ес ес ді диску. Ну і, звісно ж, перевірити нам потрібно мережеві можливості. Зараз ми тестуємо Wi-Fi п'ять гігагерц. Це в нас один і шість, один і сім, один і вісім гігабіт на секунду. Це дуже класний показник, дійсно класний. Це на завантаження. А ну, на вивантаження може трошки бути менший, бо ми ще компом-сервером кодуємо відео. І на вивантаження в нас один і два, один і три, один і чотири, один і п'ять. Та ладно, слухайте. Ну, це прям, прям прикольно. один і п'ять гігабіта. А тепер Wi-Fi два і чотири. Зараз одну секундочку. Так, два і чотири тестуємо. Тут у нас сюрпризів, в принципі, не було б, якби він не видавав двісті сімдесят. Ніфіга собі. Це, знаєте, як на дешевих е, міні-ПК це основна швидкість. <laughs> А тут на два і чотири. Там це основна на п'ять гігагерц. Так, а тут триста, триста одинадцять. На такому, ну знаєш, такий прикол, триста двадцять. Ну, прикольно, слухайте. Прикольно. Зараз увімкнемо LAN R J сорок п'ять на два з половиною гігабіти. Тут же ж нам обіцяють два і п'ять гігабіт. Зараз подивимось. Та вмикай вже. Все. А ну, чекаємо. Чекаємо на коннект. Так, вмикнулась мережа і подивимось, скільки у нас коннект. два і п'ять гігабіт. Перевіряємо швидкість, стартуємо і отримуємо через LAN R J сорок п'ять, ну тут вже обмеження мого, скажімо так, серверу. один і вісім, ну фактично два і п'ять, тобто порт чесний, але швидкості мого серверу зараз не вистачає. Тут уж, вибачте, не завжди ми маємо можливість при наших відключеннях два і п'ять гігабіт отримувати нормально. один і сім на один і шість. Теж класний показник. Все ідеально. Ну, звісно ж, пабг. І пабг я граю. Граю дуже давно на, на усіх найвищих. На усіх найвищих. Давайте. Ну, зараз ми висадимось і вже побачимо. Давайте там увімкнемо якусь фігню. Будемо там грати на саксофоні. Бачили, який у мене легендарний одяг є. Все, чекаємо на висадку. Так, летимо. Дивіться, чому відразу показую, коли падаю. А, деталізація. Дуже важливо, чи є в нас просідання при е, з'явленні цих деталізованих об'єктів, бо в нас найвищі налаштування, які можна поставити, і бачите, як в нас починає знижуватись еф пі ес. Це дуже важливий показник, щоб не було просідання там нижче ста на таких налаштуваннях, на такій відеокарті. Там ніхто більш не падає. О, ти ж, боже ж ти мій, я ж без звуку граю. Він же ж мене зараз зільє. Твою ж наліво, а? Давайте зверху тут.
Спустимось. А що тут? Нічого немає на... на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, мені там да. Коротше кажучи, так ще я не зливався швидко. Давайте тут сховаємось десь. Та блін, без звуку це просто якийсь треш. О, скільки в нас тут, ніфіга собі. Ми тут нагрібли, дивіться, сто тридцять, сто двадцять еф пі ес, там ще хтось впав. Прям на галявинку, а? У нас немає зараз ніякої цілі там виграти чи щось там зробити. В нас є ціль е, отримати якийсь реальний показник еф пі ес на максимальних налаштуваннях при Full ейч ді пресеті. Е, давайте так, я вам скажу, як дуже давній пабгер, дуже давній, це ідеально. Це просто-напросто ідеально. Я зазвичай ставлю V-Sync, щоб було дуже плавне в нас е, змінення кадрів. Куди він подівся, а? Я його не чую. Це погано, звісно. Це дуже погано. Бо коли ти не чуєш опонента, а він десь на другому поверсі. Зараз він мене зільє. Це сто відсотків. Чи він вже десь на вулиці? А де він? Агоу, хлопче. Десь сховався. Не знаю, я один тут бігаю. Я бігаю з одною пукалкою. Виходь. Будемо з тобою стрілятися. Я, і при тому, що я ж його не чую. Зовсім не чую. Я прийшов зливатись. Ти де? Десь дуралей сховався. Ось воно чудо. О, ну все, він мене вбив, на то ми і розраховували. А ось у Horizon Zero Dawn ми навіть показуємо, що тут в нас, бачите, дисплей в нас чотири ка з Nvidia ді ел ес ес і на чотири ка сімдесят вісім шістдесят, тут навіть у чотири ка можна прикольно грати, більше шістдесяти еф пі ес. Це я навмисно вам показав. Ну, якщо перемкнути, ой, це фоторежим. Так, виходимо з фоторежиму. Якщо перемкнути на графіку, це на ультра. Якщо перемкнути на, е, в нас на Full ейч ді, а ну чекаємо. Давайте Apply. Звісно, Yes. І графіка, давайте на ультра. То тут у нас вже буде сто двадцять — сто двадцять п'ять еф пі ес. Це в нас дуже прикольна іграшка. Я пройшов усю серію Horizon, е, саме, саме цю, не, не гоночки. Horizon, я навмисно тут бігаю там, де дуже багато якихось дрібних об'єктів по типу травички, там якихось квітів. І ми бачимо саме еф пі ес сто тридцять — сто сорок. Ідеально. Слухайте, давайте вже перейдемо та зробимо а, висновки. У якості висновків скажу, залишу собі. От так от все. Мені подобається просто неймовірно. Е, я рекомендую, дуже потужний, крутелезний, тягне усі іграшки. На ультрах, у Full ейч ді, у два ка можна на високих налаштуваннях грати, звісно, помонтувати. І все це моє. <laughs> Е, давайте так, рекомендації мої є. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.